Вітаю на каналі Магія Таро. Це буде відео для всіх тих, хто хоче придбати власне житло. Будемо прибирати перешкоди. Які перешкоди для придбання власного житла у тих, хто мене зараз дивиться? Так, що вам заважає придбати власне житло? Які перешкоди на шляхах на придбання власного житла? Дивимося, які перешкоди. Перша перешкода – це війна. Так. Складності, матеріальні, матеріальні складності, що ви самі не справитесь, вам потрібна допомога колектива, колективна допомога. Тобто по, по одному ви не купите, вам треба з кимось разом шукати допомогу. Так, але ми дивимось перешкоди, і ми зараз це все прибираємо. Руйнування. Багатьох, хто дивиться, просто житло зруйновано. І треба все заново тепер відбудовувати. Страх ніщити – це в думках. Але на майбутнє вийшло, що кошти будуть, ви десь їх візьмете. Я не знаю, де хтось вам дасть їх, може якась компенсація государства ще якимось чином, але кошти на житло буде. І це великі кошти, це ровно та сума достатня, яка треба, щоб купити це житло. Це на майбутнє те, що буде. І вийшла карта зміни, да, що ви переїдете в своє нове житло, і е, все погане скінчиться, погане залишиться в минулому. І далі ви будете жити таким свободним життям, ні від кого не залежите. Так, добре, прибираємо все, що заважає, прибрати житло. Ще тут показано, що у декого проіграється така ситуація, що це переїзд. Переїзд, зміна місця жительства. Це може бути глобальна, взагалі прям інша країна або інше, інше місто. А може бути просто там жили в одному районі, переїхали в свою власну квартиру, в'їхали в власну квартиру в інше, ну, інша домівка, да, що в одній домівці жили, переїхали в іншу, або з району в район переїхали. Ну це по-любому, що ви будете відчувати себе на коні, і ви будете при деньгах. Ви отримаєте те, що ви хочете, квартира власна буде.
З допомогою чиєюсь. Так, а я забираю все, що заважає. Це думки, що це неможливо. Думки про я цього не зможу. Це забираю. Все ви зможете. Це, каже, вийшла карта такі шість жезлів, що ваш внутрішній огонь укаже вам путь. Ви все зможете. Сім жезлів, да? Що ви поборетесь за себе і не опускайте руки, і не думайте, що ви не зможете. Цей страх нищети прибирайте, не допускайте негативних думок. Бо все, що ви думаєте, воно потім матеріалізується. А я забираю все, що вам заважає. В минулому було перешкоди дуже великі, зараз їх уже нема. І тут карти, це також карти руху, і що у вас ситуація така, що все з нуля. Все з нуля, але ви це побудуєте. Не треба звертати уваги на якісь поразки, невдачі. Якщо ви рухаєтесь і на цьому шляху зустрічаєте там якісь препятствия, то не треба зупинятися, ви все одно рухаєтесь до своєї мети. Якщо ви не звертаєте уваги на те, що вам заважає, то рух продовжується і ви оце доб'єтесь цієї своєї мети, у вас буде власна квартира або домівка, ну, будинок. Так, е, заперечую ці всі перешкоди, заперечую, прибираємо перешкоди. Так, і перекриваємо, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для тих всіх, хто дивиться мене зараз, це відео. Прошу прибрати для цих людей всі перешкоди на шляху до власного житла. Відкрити дороги на придбання власної квартири або будинку, що вони хочуть. Хай те, що вони їм потрібно, або щось краще, без перешкод проявиться в їхньому житті по Верховному суду, та буде так, і так буде. Перешкод більше немає. Буде так. Так є. Так, бажаю здійснення ваших мрій. І е, не, не треба собі, ну, забороняти, да? Не забороняйте собі, що це неможливо. Все можливо в цьому житті. Так, отак зробимо. Дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі!